Закрили дільниці та підраховують голоси. Сполучені Штати Америки проголосували за нового президента країни. З розривом у 43 голоси лідирує республіканець Дональд Трамп. Політик вже заявив про свою перемогу на виборах президента США. З цим його й привітав президент України Володимир Зеленський. Ми запитали у дніпрян, чи слідкували вони за виборами.
Я читаю не то, що кожного дня, а через кожні 2-3 часа по мобілці. Да, через кожні 2-3 часа. Читаю і дуже інтересуюсь, хто ж побідить, республіканці чи демократи. Тому що потрібен такий президент, який би підтримував Україну, допомагав Україні, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Зачасту слідкував на Fox News просто в live режимі і так більше сам цим зацікавився. Нам важливо за цим спостерігати, того що Трамп начебто якось збирався нам допомагати.
В родині чоловік найбільше підкований в цьому питанні, переживає, вболіває взагалі за політичну ситуацію, за Україну. В 5-й ранку прокинувся і обов'язково в першу чергу до новин. Сподіваюсь, що все буде окей, що на нас це вплине в плюс, що все буде добре, все буде рівненько.
Подружка написала, говорить, ти бачила новини? Я говорю, ще ні. Я не цікавилась, не шукала цю інформацію. Ну, трошки слідкувала там, зі знайомими обговорювали цю тему.
Ні, я що глухий, що з палкою, так що мені не до цього. Зранку встав, подивився новини. Нічим таким воно не відрізнялась програма Трампа і Камали Харріс. Ну, подивимось на обіцянки, що вони там собі думають.
Я гадаю, що нам краще слідкувати за виборами в США. Багато що обіцяється, планується, і ми хоч маємо знати, що буде нас чекати. Я підписана на групи і там слідкую зараз дуже багато в Тіктоці, де це BBC транслюється.
Чесно, не слідкую, я навіть не знаю, які там були результати. Можливо, не проводжу якоїсь паралелі між своїм життям і результатами виборів в США. Можливо, не дуже розумію, чому це важливо. Але, ну, розумію глобально, тому що від цього залежить допомога Україні.